Якогось авралу в цьому питанні, якогось значного прискорення при всьому бажанні і при вкладенні навіть значних ресурсів досягти неможливо, оскільки це питання, воно напряму або значною мірою залежить від рівня розвинутості нашої демократії. У нас в Україні під словом «контроль» розуміють лише частину того значення, яке в оригіналі в англійській мові, і думають при цьому слові, що це якийсь орган, який всіх контролює. Пріоритетним завданням демократичного контролю є якісне, ефективне управління сектором безпеки. Якщо е, на політичному рівні ми не маємо чіткого представництва, відповідального, підкреслюю, представництва політичних сил перед джерелом влади народом, значить, у нас немає чіткого управління. Е, у нас є, ну всі про це, в принципі, знають, доволі багато негативних явищ. Це не лише корупція, це може бути просто неефективне витрачання коштів, неефективне планування, це може бути неефективний захист прав військовослужбовців чи, чи співробітників, прав жінок у Збройних силах і так далі. Так от, щоб це явище в дві тисячі двадцятому році було на тому рівні, якому ми хочемо, недостатньо робити заяви, писати плани, затверджувати їх, збирати конференції. Для цього в Україні повинна бути чітка політична система відповідальності. Тобто на кожному з напрямів в секторі безпеки повинен бути відповідальний, підкреслюю, цивільний політик, представник політичної сили, яка отримала довіру населення як джерела влади.